Прозорий розчин стає синім. Якщо ви помітили перед тим, як я взяв його в руки, він був прозорим. Через декілька секунд він знову стане прозорим. Питання для роздумів для вас. Чому? Інформація представлена на таблиці. Можете спробувати здогадати, що відбувається з цією колбочкою. Це, мабуть, більша задача для вчителів хімії, які спробують своїм дітям пояснити, що саме тут відбувається. Можу навіть озвучити вам склад. Вода, калій О H, глюкоза, метиленовий синій. Варіанти є?
Потім опять розкладають.
Ну, є варіант.
Спочатку, якщо ми змішуємо, речовини реагують, то потім е, розкладаються. Стійка речовина.
Але чому? Дивись, вона прозора. Ти хочеш, маєш на увазі?
Якщо ми змішуємо, ре- речовини реагують.
Ми її змішали один раз, і вони будуть по цій логіці реагувати сотні разів.
Вони швидко реагують, швидко розкладаються.
Ну і потім розпадаються.
Вони не розпадаються, тут немає перетворення. Це реакція окиснення. Так звана коливаюча реакція окиснення. Але окиснення чого і чим? Ось в цьому основне запитання. Що виступає окисником, що виступає відновником?
А походу відновник.
Думайте. Прошу до наступного.